Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий 2018 рік. Оригінальний пробіг з гарантією 31 тисяча км. Ємність батареї 35,8 кВт. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. В гарній комплектації та хорошому стані. Full LED оптика з автоматичним вирізанням машин в потоці, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, радар, автоматичне складання дзеркал, оригінальні легкосплавні диски R17 на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, електронна панель приладів, 31 тисяча км пробігу, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла, вихід на USB та AUX, автоматична коробка передач, Drive Mode Selection, функція E-Sound, електронне ручне гальмо, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на CD-диск, дві SD-карти, USB, Bluetooth, AUX, Wi-Fi, стан автомобіля, настройки є-менеджера, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, Dynamic Light Assist, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчик мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, задній та передній парктронік. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix. Підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, жилетка, сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані. Практично новий автомобіль. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.